Шановні сумчани, дорогі українці, сьогодні надважливе для нас всіх свято – День Української державності. День, який нагадує нам, за що ми насправді боремося. На жаль, шануємо ми його у час великих, небувалих випробувань, коли кожен метр рідної землі виборюється болем, кров'ю та втратами. Як ніколи зараз розуміємо значення рідної мови, те, як важливо берегти традиції, історію України, шанувати символи нашої державності, державний прапор, державний герб, державний гімн. Українська державність пишеться вже понад 1000 років від хрещення Київської Русі Великим князем Володимиром, яке ми святкуємо також сьогодні. Наша держава існуватиме вічно, допоки на цій землі житиме хоча б один українець. Бо головне надбання нашої державності – незламний і хоробрий народ України. Нами захоплюється весь світ. Віримо в наших людей, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу і в нашу державу. Вічна слава загиблим героям! Слава Україні!